Ну, ліс нас не відпускає. Знову притіліпалися в ліс. У нас сьогодні яке число? Е, а яке у нас сьогодні число? тринадцяте листопада. І ми знову в лісі. Отак ішли, ішли, здавалося, ніби пустий. Дивлюсь, якась отак от шапочка. А це не просто шапочка. Це буде, це буде грибний тепер супчик. Юшка грибна буде. Отакий манюсінький, гарнюсінький, біленький грибочок. Ну скажіть же ж, яка краса, яке чудо. Зараз будемо шукати. Е, Влада хотіла знайти перша. Е, знаєте, як ото вдача спіткала кременчуцьких спортсменів. Тому що е, тут у нас ми не родичі, ніяких родинних стосунків і відносин, ми тупо конкуренти.
Ні, то вас нагородили за минулий раз, коли ви два рази просто
Ага, слухайте, а такий ще тугесенький. Просто йшла, отак от стирчала шапочка. Подумала спочатку, що зеленуха, але трішечки, думаю, так, стала коричневенька. Чому? Тому що, ну, сонечко в голову напекло або трішечки підморозило. Влада вже все швиденько обійшла, шукаючи цьому е, пару малесенькому грибочку.
пару.
Находилися через тих, е, через ті білі гриби, нема там більш нічого, не знайшли поки що. Але ось вийшли нарешті маслюки. Такі гарненькі, невеличкі, але їх тут рівно, думала, два. Ні, он бачу ще. Рівно три штучки. Можливо, а, ні, не три. Так, ще один. Ой, гарнюсінький. Так, зараз, зараз, поки мене не випередили, я хочу сама. Ось ще який гарненький. А ми ходили, ну, взагалі нічого. Навіть, ви знаєте, гірчаків немає. О, ось іще один. Так, є. Нормальний, нормальний. Ось іще один. Бачу. І он Влада знайшла також. Долубається. Так, дивимося уважно, тому що погано видно. Воно ще ж маскується. Ні, ну мухомори не маскуються. <clears throat> Як тільки що каже Владуся, як мені хочеться, каже, йти. І от просто, щоб оце ідеш, а ото, знаєте, як на, на заході України знімають люди, показують, а воно стоїть на тебе дивиться, вилупилося. Ну, білий гриб мається на увазі. Та в нас також буває, бувають такі періоди, що присів відпочити і стоїть таке сантиметрів двадцять здоровецьке. Але, на жаль, не в цьому році. В цьому році, он, бачите, тут отака, отака бздюшка в мене маленька.
Кажу, навіть вже, вже, Боже, е, я і гірчаки братиму. Я все братиму, де воно все? То зазвичай так, знаєте, гірчаки ніхто не бере, переступили і далі пішли.
Ось ж типу гарчак був, ну.
Ні, то не гірчак. А зараз, думаю, набрала б собі, нас, нас, ну, їх би насолила. Угу. Насолила. Ну, заквасила б гірчачків. Немає.
Лисичок нема.
А, вона каже, он лисичок немає.
Я взагалі дуже багато.
Е, парасольок. Парасольок немає. Зараз хочемо піти ще подивитися. А ну, підожди. Рядовочку. От, відразу два. Так, ховаються. Отаке. Ну, пошукайте отут. Воно нападало листя. Нічого не видно. Е, треба так повільно йти, ще щоб не наступити.
Ховаються дуже дуже.
Маскуються, звісно. А проходили там такі гарні були мухомори. Ну такі, прям, знаєте, як такі дивні парубки стояли. Ну, вже не буду повертатися. Не засняла. Тут не було. На цьому місці ми знаємо, що тут є, але тут довгий період не було. Це скільки їздили там, буквально один знайшла. А це, а це оце на одному місці тільки що. Я думала, взагалі за тим одним білим поїдемо. Сама собі думаю, діти минулого разу, той, що ми знайшли один, забрали собі, зварили супа. І сказали, що син сказав, так, це не оці шампіньйони, ну, фактично штучні, тому що, ну, на чому ми їх там швиденько вирощують. <clears throat> Каже, це не хімікати, це, каже, смак неперевершений просто гриба і супа. Були, а ну ось оце ось, залишилися дуже задоволені. А то ще знаєте, як зараз молодь, та я не хочу білий брати. Ось ще один. Тому що то боїмося, то що з ним робити. А це, кажу, хоча б знайти ще один, трішечки більший, щоб знову ж таки на грибну юшечку. О, ну ще отут трішечки разом з вами гляну, бо мені приходиться дивитися, щоб вас дуже, ну, не тіліпати. І очі розбігаються в різні сторони. Не знаю, як у рака, чи в рака вони не в різні. Як у хамелеона, о.
І отут повинно бути багато зеленух. Нема ні одної. Ні одної. Я вже їх і гукала. І просила, щоб повилазили. Не видно. Зараз підемо там, ми знаємо також попереду місце, де можуть бути. Те, що маслюки ховаються, ми вже зрозуміли. Бо так їм, їм, мабуть, холодно. Ну, а один білий — це поки що ми такі, знаєте, трішечки, це взагалі якась прикрість. Ну, хоча б один. А він же, знаєте, як дає шанс, дає надію. Бігаєш, потім шукаєш. А отам десь ліс.
Я думаю, тут, думаю, тут зеленухи буде.
Отут зеленухи зараз ліс рубають. Вивозять цілі машини. Це, оце скільки разів ми приїжджали, стільки разів Влада її обминає зеленушки. Ось дивіться, які.
Тут багато просто понарізали, я думаю, що люди позавели.
Так, і ось. І он. А, Влада каже, рилися люди. Ну, видно, що рилися. А оце горбик. Ні, це не горбик. А ну я тут на них не стала. Та начебто ні. Мені там е, люди в, коментар... в коментарях порадили замочити в солі, щоб швидко відійшов пісочок. Ну, оце проекспериментую цей раз, спробую. Такі. О, так ось іще. А де я ще? Ось іще. О, дивіться. Отут з вами шукаю і ще б трішки ногою б стала б грибові на голову. Оце поки скільки.
Має грибів, знову Полтавська область.
Отак я вивожу людей на місця, а вони потім собі для тіктоку знімають.
Кременчук. Дивимось, що у нас тут є.
Бачите як?
Причому він ще й не один.
Кажу, іди попереду, будуть гриби. Вона каже, я знайшла. Ну, так я ж сюди вела. Це я так тихенько говорю, щоб не чула, щоб люди не чули. Хай думають, що вона сама в лісі знайшла грибочки. Зараз я підійду.
Красень один. І ого, там ножища. Ой, ще так достати. І другий. Ой.
Вот это мощь.
<laughs> Ти вже ти дивися, бо ти вимкнулася, а я ж не вимкнулася.
Контент.
Бо щас ще тут пташки в лісі, закривайте білки вуха.
А! Контент для тіктока.
Тікай.
Так, зараз треба закрити.
Ховай.
Я як, я як білка.
Та в нас вже білка від цих грибів. О, дивіться.
Оце те, що треба.
Оце і, і вони ось дивіться, он же був один і он другий.
О! А ножище яка.
Оце, оце парочка. О, це вже поділитися і мені вистачить на юшечку грибну.
Клас.
А, таке ми знайшли. А хлопці тут проходили. Тихенько ходимо, шукаємо далі. Я ж тобі сказала, йдемо в цей, правильно? Тут в другому.
Да.
У нас, кажу, в другому секторі будуть.
Ну що може бути?
Я по мелюзгі. Білий, білий. Красень. Зараз ми тебе... У мене знову манюсінький. Ну, що я можу зробити? Так мені сьогодні, така в мене вдача сьогодні. Ну нічого. Так, дякуємо лісовому за те, що дав грибочка. До речі, Владуся он там знайшла коло тієї гіляки. А я знайшла ось буквально ось отут.
Другий
І може бути й другий. Бачите, ми ж вам продемонстрували, що вони практично завжди ростуть по парах. Ми перейшли на зону. Бачите, таким все дротом. Ну, там є лази, пролізли, я вже про це розказувала. Е, он, тут пішли зеленушки. Бо хлопці, чому ми сюди пішли? Хлопці, ми їх набрали, щось їх довго не чути. Кажу, мабуть, гриби в них є. Кажу, ну давай, Влада, їх наберемо, тільки скажемо, що у нас нічого немає. Коли так, та тут і маслюки, і рядовка оця, і, і зеленухи, каже, і валуї.
Валуї.
Ми навіть, каже, по білому знайшли. А ви, кажу, ми нічого. Ми їх надурили. Ну, ми знайшли вони по одному білому, а ми по два. І в них реально, знаєте, вже по, по пів пакета. Ну, ми сюди прийшли, звісно, що вони тут все оббігали. Всі поверху все вони швиденько познімали. Ми тепер ходимо, шукаємо. Бо вони ж, каже, син лазив так попід ялинкою на колінах. Оце ось
По горбочку.
зеленухи рив. А ще оці коло зеленушок ростуть сіренькі.
Рядок.
Рядовочка ця соснова. Дуже схожі також на зеленухи. А ми дивимося, що нам вже дуже хочеться біло, білого.
Білий.
У нас вже, знаєте, як...
Очі вже налаштували.
Да. <laughs> Ми вже очі налаштували на білі, тепер нам уже таке нібито І не хочеться вже е, тих маслюків. Дуже багато маслюків пропало. Вони вже черва поточила, деякі підсохли. Ну, тут, тут трішечки ще походимо, пошукаємо.
Пішов.
Так, почула я крики.
Пішов.
Дивіться. А це верещав син.
Ого, тут і два очі.
Каже, я дивися, йди, що я знайшов. Ось іще два. І ось, оце. Мені навіть здається, що отут ось щось. Ху-ху-ху! І я знайшла. <laughs> Поряд, подивіться, скільки. Ой, яка краса. І того, оці не займайте, я сфото... може сфотографую.
А тут він щось.
Ну, так його тут ніжку можна видовбати. Я також знайшла, отам, вже окремо був.
Тут він щось этот.
Вот за под забором был.
Під забором он був отам приритий. Ну, на, я тобі віддам. Чому сюди, чому сюди не вийшли?
А.
Да-да.
Влада, я ж хотіла, я ж хотіла їх сфотографувати.
Назад запихнув.
Запихуй назад. Так, оце краса. У мене таке враження, що вони тільки почались, ці гриби, що вони тільки білі пішли. А мені здається, що оце ось також. Ану. Ану. Хо-хо, дивіться. Оце натрапили на галявинку. Це я такого не зустрічала вже давним-давно, щоб отак от були гуртом і так багато. Треба цю місцину гарно обдивитися. Тут не може бути, чи може? Ще я тільки що звідси витягла, не пам'ятаю. Так. Ну, зараз будемо ці діставати. Потім ще пошукаємо. Там гриби визбирали, тепер збираємо тут. Ми вже тут і йшли, тільки ми йшли по другій стороні. Ну, ми з того боку вони йшли.
О, вже, ой, вже все.
Вон уже попереду шакали. <laughs> Є, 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 є.
Публіка, публіка.
Ось який красень. Он яка в нього товстенька ніжка. Ну, диво, диво, лісне і все. Ну, я його виривати з вами не буду, я вам потім покажу, бо в нас Влада хоче його собі.
Тік-ток.
Да. Вона для тіктока. Оце в нас, оце, коли одні блогери так дуже, ну як же тебе так подивитися?
Сім'я блогера.
Ну, дивіться, яка. Це навіть не кнопочка, це така прям бубочка. Поки Влада знімає, ми з вами тихенько пошукаємо ще. Все, Влада, роби свої справи. Бачите, як перед грибами на коліна приходиться <laughs> ставати.
Пішли взагалі просто по тропинці. І ось стирчала шляпка ось така. Зараз подивимось.
Опа. Бутуз такий. Будемо зараз ще другого шукати. Білі гриби.
Дивимося, дивимося. Я мовчу чого, того що там же знімають. Тому мовчу. Так, де другий? Ні, то хлопці взяли глибоко до лісу. Вони чогось е, отак от люблять, отут з краєчку починаються. Тобто висновок такий: гриби білі тільки почалися. Я думала, вже їх не буде. І вже минулого разу сказала вам, ось який він. До побачення. Е, ну, відносно грибного сезону. А це вже он. Дивіться, скільки набрали. Так це ще ж, це ж не це ще ж у хлопців, у нас же ж окремо. У нас таке враження, знаєте, одна родина, ніби потім, як приїдемо, хто більше назбирав, тому якусь премію випишуть. От реально. Не можна навіть собі в кошик, дай, кажу, мені там для фото, я кошик сфотографую. Ні, це мої гриби, ну твої, то й твої. Це у нас так завжди, тому ми навіть... Ото єдине, що дозволяють, це ще, знаєте, як ото відео можна засняти, ну іди вже знімай. А потім знайшла там поряд і вже поряд вже кричить, це ж мій був гриб. О, я там таке не знімала, мабуть. Я була в такій ейфорії, що так ото е, телефон е, в одну сторону, голову в іншу. Можна? Ти що, його цьомаєш? Та його не гріх і поцьомати. Ну, ми знову на колінах. Отак, на колінах. Дивіться, я так думаю, те, що і Влада, що оці пагорби два великі, це те, що ми думаємо. Он там, до речі, ще третій манесенький. Да? Ну, ну давай, знімай, колупай.
Що ми знайшли? Один, два. І ми так думаємо, що це... А, ні, це зеленуха. <laughs> Сюди. Ну, а білі дістаємо. Опа. Раз. І два.
Ти все?
Да.
Так.
Підстава.
<laughs> Ти малий сирун надурив.
Я думала, вони більше, якщо чесно. Такі пагорби, бугри такі були, що прям
Такі бугри, слухайте, так, такі бугри організували. А насправді вони, порівняно з тими, що ми знаходили, не дуже, не, не дуже вони і, вел, і великі.
такі прям манюнькі.
Ой, оце краса. Фух, трішечки навколішках постояли, також корисно.
Дивимося тут ще.
А так красиво, да, під, під...
Ну, гарно. Якби ти не бігла поперед мною, це були б всі мої. Все. Ітиму сама завтра пішою ходою до лісу. Сама все буду збирати.
Завтра всі люди до лісу побігли.
<laughs> Да, завтра немає сенсу.
Всіми білими грибами.
Туди ми йшли оцією ось стежкою і от, отут, от тут збирали, це вам відео знімали. Потім потіліпалися аж туди бозна куди, там знайшли гриби, повернулися сюди, ідемо, ну ось е, е, стежка лісова, ідемо просто по іншому боку цієї стежки. І це тут збираємо. Ну, я так і відчувала, що вони тут будуть, але не можу заспокоїтися. А, вона ще яку знайшла зеленуху.
Ну така, нормально.
Оце сьогодні той день за всю осінь, коли ніхто мені ще не сказав, чи будемо ми їхати додому, що там, не, не видно більше. Я не бачу. Ще ніхто не сказав, що я хочу додому. Бо зазвичай починають уже скиглити, нити.
Та тут ще можна пару годин погуляти.
О, ще пару годин навіть можна, уявляєте? Оце у мене сьогодні дійсно щастя. Ну, як знайду, покажу.
Аж тріснув тут.
Дивіться, яка гарнюсінька, товстюсінька. У мене вони чомусь всі тіточки і... <laughs> Тітка, дядько.
І такі білячки.
Ну, так каже, білячки, хлопчики і дівчатка. Отут е, зручно шукати. Листя мало і гарно видно, коли пагорби.
Це такі гарні пагорби.
Та, таке обіцяли. Думала, там зараз ого-го, по пів кілограма, а то й більше, а так грам по, по двісті. Так, шукаємо далі. Дивіться, тільки що розмовляємо з Владою і на якому етапі припиняється магія ліса. Коли отак от там далі починається така масова вирубка. Тобто ходиш по ньому, він такий чарівний. Я розумію, що, можливо, для того це ж, ну, заготівля йде, для чогось воно ж вирощувалося. Але так неприємно, я думала, воно десь там далі. А коли ти ще в ньому ходив, збирав гриби. Ой, щось мені чомусь дуже шкода, як каже моя бабуся, живий жаль. А ну скажіть, ви отакі берете грибочки? Ми беремо. Я їх була брала, потім перестала брати. Зараз знову е, беру. Вони також, як і зеленушка, оце, е, ну, рядовочка
Сіра.
сіра, або тож є там та, що під тополями, а це та, що під хвоєю соснова. Десь я бачила ще, мені здається, бугри, ось. Я її консервую разом з зеленухами.
Ось, бачите, який. Так пахне, так, такий запах смолянистий, смолянистий, ну чітко виразний. То є гриб, взагалі нічим не пахне. Оце я їх знайшла, там хлопці назбирали, а я оце тільки три штучки. А ну, оце ось тут також щось же є. Ой, воно, воно. Такі ми їх колись, знаєте, що називали, як називали? Сірушки.
Ну, рядом.
Так, а ну, можливо, десь іще. У мене вже, хочу сказати, такий важкенький кошик. Дуже важкенький. Так, все, ми вже вдома. І за приблизно дві години в лісі ми назбирали. Ось маслючки, зеленушки, отакі ось валуї. Е, отак трішечки біленьких. Ми навіть не рахували, скільки їх тут різних розмірів. Дивіться, яка краса. Оце останній. Думала, зеленуха, таке якесь воно нещасне. І оце, оце ось мій кошик, наш спільний з Ладою. Також маслючки і е, зеленухи. І це порадувало. Висновок такий: білі гриби, вони ось тільки почалися. Якщо не буде заморозків, якщо не випаде сніг, то можна ще, я думаю, сміло прямувати до лісу і шукати своє грибне щастя. На цій гарній ноті завершую відео. До зустрічі! Сподіваюся, в лісі.